Всім привіт! Сьогодні у нас ось така альфачка Z S п'ятдесят F. Ви вже бачили на її обзор. Це я вже познімав зі обтікатель, ці захист ніг. Ну, і будемо робити на її такий невеличкий Т О. Надо буде почистити воздушний фільтр. То, що той раз, як ми помнимо, вона погано так запускалась, глохла, так нестабільно працювала. І тут, виходить, замітив я був, що цей винтик, тут зірвана резьба на ньому була. Так я сюди такі длинніші знайшов, підкрутив. Короче, зажав. Тут був такий просвіт. Тут все зажав, зробив. Тепер, виходить, скидав я патрубок цей, він такий вже задубівши тут. Скинув я його, і альфа почала нормально робити. Так, сейчас думаю достать воздушный фильтр, почистить його. Тут, конечно, проблема здорова його доставати. Ну, зараз попробую щось зробити. Зробив я ось такий патрубок. Ну, це, виходить, заводський патрубок. Отсюда я його вирізав. Отак. І був у мене такий фільтр нульовичок. Я, получается, под крышечкой, тут крышечка откручивается. Я, получается, на нульовичок еще положил поролон. Зараз. Где тут кусочек? Отакий ось положив поролон. Обмотав і кришечкою закрив. Обклеїв все клеєм. Отак ось. Я думаю, буде отлично. Поставлю, попробую. Поставив на місце. Прикрутив, затягнув таким хомутиком. Отак ось воно стало. Стало хорошо. Нічому не буде мешать. Акумулятор стане сюди прекрасно. Ну, в дальнейшем, конечно, планирую, може, поставить сюда фильтр от мопеда Дельта. Вот так вот, короче, буду собирать все. І склав все на місце, поприкручував, позакручував. Так. Тепер думаю розібрати. Я, короче, запустив його і попитався настроїть карбюратор. Ну, таке воно десь подсос, короче, бери. Либо отсюда, либо отсюда. Так, сейчас буду разбирать патрубок, откручивать. И думаю, на герметик посадить, промазать його все. Вот так вот. Открутив я патрубок. Оця сторона тут я вже витер, була б так ось мокрая.
Значить, сейчас я посажу його на герметик. Ось наш патрубок. І ось получается ще текстолітова прокладка. Тут получается вже резиночка ця. Вона получается, що вже ужатая. Ну, ось як ми бачимо, вона вже не виступає. Значить, резиночки в мене такої немає, я шукав. Значить, я тут тоже так чуть-чуть герметиком подмажу і буду все складати. Помазав отак тоненьким слоєм. Кому интересно, який я использую герметик. Отакий ось герметик. Фірма Манол. Це получается герметик прокладка. Видержує до двохсот тридцяти градусів. Маркировка його дев'яносто дев'ять одинадцять. Отакий от. Закрутив я патрубок на місце. Зараз думаю ще провірити клапана. То що був песочок трошечки у воздухані. Так може бути, що ужатий впускний клапан. Зараз зніму кришку, провірю. Сняв я кришечки, провірив клапана. Получається, впуск був нормально отрегулирований, випуск. Зазор був чуть-чуть більший, ну я його уменьшив, як положено. Зараз нормально. Два клапана нуль нуль п'ять. І ще, допустим, як хто регулює клапана, я бачу, всегда откручують ці кришечки, тут дивляться, що буковка Т була на роторі. А тут получается міточка. Ось получается кружочок такий і рисочка. Це получается мертва точка головки. Так. Не обязательно откручивать у ці кришечки, выставлять буковку Т. Если, допустим, у вас двигатель робить нормально, що там не глохне, без перебоя, все нормально, то если, допустим, у вас Г Р М стоїть усе правильно тут, не обязательно откручивать це. Просто берете, знімаєте кришечку з головки клапану цю і виставляєте. Я обычно кікстартером проворачиваю, виставляю. Воно буває чуть-чуть проскочить, потом берете тут ключик на дев'ять, чуть-чуть проворачиваете, щоб рисочка совпадала. И все, и регулируете так клапана. Ну все, короче, буду собирать. Так, закрутив крышки на место. Сейчас запущу.
Робить так, наче непогано. Так. І ось ще у нас є одна проблема. Не робить стартер, коли нажимаю на кнопку. Буксує, а не срабатує. Видно, бендікс не зачіплює. Придеться розбирати цю кришку генератора. Знімати магніт. Ну, починаю розборку. Ось у нас яка проблема. Включаю стартер. Цепь обгониться, а магніт стоїть на місці. Буду знімати магніт, тоді включусь. І зняв магніт. Ось така проблема. Пружини попросідали. Ролики вообще зацепа немає, вони туди-сюди. Усі три. Вон повністю. О, трохи наче отклинуло. Вообще, ну, повністю не ходить нічого. Поставив я нові пружинки сюди під ролики. Ось так воно вже зараз робить. Откидаю все, все чітко. Так, замінив я теж оці направляючі. Це, получается, старые. Я поставив там другие, у мене були у хорошем состоянии. Еще тут была такая проблемка, что получается самые места оцих ось направляющих, де вони, получается, сидять, воно там заржавіло. І когда просіла пружинка, воно, получается, так його ужало туди, усередину, і воно вже назад не відкидалось. І ті самі направляючі сиділи там у глибині, получается. І я, блін, отверткою ковиряв, ковиряв, не знав, як їх достати. Вони ж, получается, плоские, а всередині там, получается, така дирочка. То я тоді взяв пружинку, ось у мене така пружинка, це, получается, із задніх тормозних колодок. І от, получается, воно стояло так. Я його взяв отак раз і потягнув. І получилось у мене його витягти. Так що так, буду встановлювати на мопед, будемо пробувати заводити. Собрав все до кучі, тепер запуск мопеда. Так.